Найперше я хотіла їх познайомити, що таке телевізійний сюжет, як його готують, які там особливості під час роботи із телевізійним сюжетом. І перше заняття ми почали із того, що ми розбирали, як побудувати структура сюжета, що таке лайфи, синхрони, що таке стендап, яким це має бути сюжет, як зацікавити глядача, яку інформацію їм доносити, як вибирати тему. Ну, все основне, що має знати людина, журналіст, щоб зробити цікавий сюжет, який будуть дивитися. Кожна з дівчат, кожна з учасниць нашого проєкту талановита і має задатки журналістики. Хтось уже працював у журналістиці, але не в телевізійній. Для них телевізійний сюжет – це щось нове, і їм я бачу цікаво, і я бачу величезний прогрес. Вони працювали вже з мікрофоном і камерою, вони записували стендап, це частина в сюжеті, де журналіст з'являється в кадрі і доносить до глядача певну інформацію. І вони чудесно впоралися із цим завданням, вони відчули, що таке камера, вони зрозуміли, як вони мають виглядати, бо це дуже важливо для журналіста, і як вони мають доносити цю інформацію, і яка це має бути інформація. Основне, що можна було їм розповісти за такий короткий термін, бо зрозуміло, що журналістиці роботі над телевізійним сюжетом треба вчитися дуже багато, але суть, основу я намагалася їм надати. От сьогоднішнє завдання було надзвичайно важливим, воно згодиться кожній людині, котра хоче бути освіченою, і ми говорили про дикцію і про чіткість мовлення. Ми вчилися правильно дихати, ми вчилися тренувати нашу діафрагму, ми вчилися вимовляти скоромовки, чистомовки, працювали над складними звуками. Ну, думаю, що дівчатам сподобалося, і я бачу прогрес.